Зараз я покажу вам три картинки. Одну з них намалювала чотирирічна дитина, іншу створив штучний інтелект на моє прохання. Ну а ще іншу у 2006 році продали на аукціоні за 137,5 мільйонів доларів.
Де з картин яка, я вам поки не розкажу, буду тримати інтригу до кінця відео. Ну не дарма же все-таки блогер. А поки гляньте на ще дві.
Це картина французького художника і скульптора Анрі Матіса, яка оцінюється на даний момент приблизно у 2,5 мільйони євро. Точніше, одна із них. Оця. А ця картина висіла замість неї в одному з музеїв Венесуели 12 років.
А як це так вийшло?
Першу крадіжку картини було виявлено у 2002 році, коли до музею сучасного мистецтва Каракасу зателефонували із музею Майамі і сказали, що щойно їм запропонували купити цю саму картину, яка, по ідеї, має висіти у Венесуелі.
Там негайно почали перевіряти картину і виявили, що замість оригіналу дійсно висить підробка.
І судячи з фотографій, які робилися у музеї, висить вона там уже більше 2 років.
І на цих знімках видно, що вона насправді не дуже якісна. За офіційними даними, підробка зроблена акриловою фарбою замість олії. В центрі велика коричнева пляма і ключові деталі відтворені неправильно і використані зовсім інші відтінки. Для гри «Знайди 10 відмінностей» просто ідеально.
Хтось вийняв картину із рами, поставив оригінал на її місце, і цього ніхто не помітив. І після цього ще 10 років ФБР, поліція Венесуели і взагалі всі, кому не лінь, робили вигляд, що вони активно шукають картину.
А насправді лише у 2012 році ФБРівці випадково взяли слід і під виглядом зацікавлених покупців таки вийшли на крадіїв. Як це було? Чоловік із Майамі на ім'я Педро Антоніо Марквело намагався продати картину. Агенти, які видали себе за покупців, почали переговори з паном Марквело і зрештою погодилися купити викрадений твір мистецтва за 740 тисяч доларів.
Угода мала відбутися і, власне, відбулася у Мексиці. Пан Марквело та його дружина спочатку зустрілися із агентами у готелі, де ті оглянули картину, а потім заарештували їх обох. Але і на цьому історія не закінчується. У своєму відео про ідеальне пограбування я казала, що охоронцям музеїв невигідно співпрацювати і допомагати грабіжникам. Хочете прикол?
Згідно з судовими документами, перед арештом пані Орнелас, дружина Марквело, сказала агентам ФБР, що картину вкрали співробітники музею і вони ж замінили її на підробку.
І намалював цю підробку власноруч охоронець музею і причепив її в рамочку замість оригіналу. І знаєте, що йому за це було? Нічого, тому що не змогли довести його вину. І це ще раз доводить, по-моєму, що люди, які від природи мають талант до малювання, їм не треба заважати цим займатися. А то таких спочатку в художні школи не беруть, А потім людство зайобується проблеми розгрібати. Ви дивитеся український кримінальний контент. Я Саша, і зараз я розкажу.
Як злочинці підробляють мистецтво і продають його? Чому художники іноді самі фальсифікують свої роботи і як розпізнати підробку серед відомих творів мистецтва? Навіщо вриватися в Лувр і грабувати там касу? Хто купує картини, яких ніколи не існувало, і що змусить їх повірити в те, що вони все-таки були? Скільки грошей заробляють на таких фальшивках і яким був найбільш дивний судовий процес у всій історії?
І так, Елен Вінер, психологиня та професорка Бостонського університету, яка спеціалізується на мистецтві і психології мистецтва, провела ціле наукове дослідження, у якому, зокрема, поставила питання, чому нам, звичайним людям, не все одно, яке мистецтво справжнє, а де його підробка.
Чому ми повинні хвилюватися, якщо витвір мистецтва є підробкою? Якщо це виглядає чудово, чому це має нас хвилювати?
Ну і дійсно, є дві картини – оригінал і підробка. А чи нам не все одно, де яка?
І насправді ні, нам не все одно.
Нам важливо розрізняти оригінали і підробки, адже оригінальні твори мистецтва мають унікальну цінність, яку неможливо відтворити штучно. Вони є не лише естетичними об'єктами, але й свідченнями творчого процесу, майстерності та бачення конкретного митця. Ну і що не менш важливо, оригінал несе в собі історію та контекст епохи і глибинний зв'язок зі своїм творцем, який додає йому значущості.
І зізнаюся чесно, цей абзац написав штучний інтелект, ну тому що я не змогла усе так гарно сформулювати. Але гарно все це тільки на словах. Насправді існує мінімальна кількість шахраїв, які роблять підробки, псують мистецтво, роблять копії заради того, щоб порушити наш з вами глибинний зв'язок з творцем. Мотиви там зазвичай трошки інші.
11 листопада 2024 року італійська поліція розкрила загальноєвропейську мережу з виготовлення підробок. Її учасників підозрюють у виготовленні складних копій робіт деяких з найвідоміших художників світу, включаючи Бенксі, Пікассо, Клімта та інших відомих художників. Все почалося у Пізі, де у 24-му році у місцевого бізнесмена вилучили понад 200 підробок. Це і стало початком розслідування, яке привело до виявлення 6 підпільних майстерень – 2 у Тоскані, одна в Венеції та ще 3 поза межами Італії. Шахраї виготовляли копії відомих робіт, після чого укладали угоди з аукціонними будинками.
Вони навіть організовували цілі виставки підроблених робіт Бенксі у Венеції та Тоскані, попередньо виготовивши усі документи, які підтверджували би справжність цих картин.
Загалом було вилучено понад 2000 підробок загальною ринковою вартістю близько 200 мільйонів євро.
От вам і мотив. Гроші. Гроші завжди дуже серйозний мотив. Але скажіть мені, будь ласка, чому ми так мало говоримо про те, що люди, які змогли так ідеально відтворити найвідоміші твори мистецтва і мали достатню переконливість втюхати ці твори у престижні музеї, Могли би заробити на своєму таланті набагато більше, ніж 200 мільйонів доларів. І вже точно більше, ніж тюремний строк.
Для того, щоб створити дійсно якісну підробку, потрібно набагато більше, ніж просто талант до малювання і диплом з художки.
Створення підробок – це цілий процес.
Спочатку треба обрати картину, яку будуть повторювати. Обирають не наобум, навіть тут є спеціальні правила. Вибирають твір відомого художника, який легко впізнати, але складно перевірити.
Ну, наприклад, ту саму Мону Лізу підробляти будуть в останню чергу, тому що її вже дослідили усі, кому не лінь, і знають її ідеально вплоть до кожної подряпинки. І тому більшість фальсифікаторів вважають за краще працювати з другорядними художниками, чиї роботи менш досліджені.
Зазвичай обирають картини із чітким стилем, зрозумілою технікою, але без задокументованої історії.
Наступним етапом злочинці вивчають стиль, техніку, мазки, матеріали, якими користувався художник, створюючи свою роботу.
А також аналізують вікові особливості оригіналу, такі як тріщини на фарбі, зміну кольорів, знебарвлення лаку і, що дуже важливо, умови, в яких зберігався оригінал і які призвели до змін на ньому.
Далі на підставі цього аналізу треба знайти матеріали, за допомогою яких буде створюватися копія.
Використовують старі полотна або дерев'яні основи, які мають вигляд вікових. Їх можна знайти на блошиних ринках, барахолках, аукціонах і інших подібних заходах. З них обережно знімають шар старої фарби, для чого використовують слабкий розчинник або спирт, який розм'якшує фарбу. Це дозволяє зняти верхній шар, не пошкодивши текстуру полотна або дерев'яної основи. Залежно від матеріалів, картину нагрівають спеціальними лампами, щоб фарба розм'якшилася і легше знімалася, або ж фарбу можуть знімати скальпелем, але це ризиково, тому що можна пошкодити полотно.
Далі полотно покривають спеціальним ґрунтом. Це такий спеціальний шар, який необхідний для того, щоб підготувати полотно до фарбування.
Він робить поверхню гладкою, заповнює пори і забезпечує зчеплення фарби з основою.
Для виготовлення цього ґрунту раніше використовували гіпс, крейду, тваринний жир і воду, а зараз ще додають трошечки жовтого пігменту для того, щоб зробити картину візуально старішою. Так само і фарби для створення підробок готують уручну відповідно до тієї рецептури, яка була актуальною в епоху того чи іншого художника.
Пігменти для таких фарб беруть із природних джерел, наприклад, лазурит для ультрамарину, малахіт для зеленого або яєчні жовтки для жовтуватих відтінків.
Старовинні рецепти лаку також відрізняються від сучасних.
Лак старіє по-різному, залишаючи сліди органічних матеріалів, які можна виявити за допомогою ультрафіолетового світла. Так от, щоб уникнути викриття, досвідчені фальсифікатори, наприклад, як Кен Перріні, знімали засохлий лак із дешевих картин, змішували його зі свіжим і розпиляли на готове полотно.
І зараз буде найцікавіше, як новоствореним картинам надають вигляд більш старих, як їх зістарюють штучно.
Найпростіший метод – протерти полотно використаним чайним пакетиком, залишивши коричневі плями, схожі на природний пил і бруд. Однак цей метод не дуже надійний, оскільки полотна вбирають запахи і картина буде пахнути чаєм.
Але є і більш робочі методи.
Макс Брандрет, один із найвідоміших фальсифікаторів, якого зараз заборонено виставляти на усіх аукціонах у світі, Змішував бджолиний клей із лаком, і після нанесення цієї суміші на полотно він нагрівав картину, в результаті чого фарба тріскалася. І останній його крок полягав у натиранні пилом цих тріщин, створюючи переконливий вигляд зістареного твору мистецтва. А, наприклад, Ван Мегерен витратив цілих 4 роки на розробку того методу, за допомогою якого нова картина буде виглядати старішою. Найбільшою його проблемою було змусити олійну фарбу повністю затвердіти, тому що зазвичай цей процес займає 50 років. Але і цю проблему він вирішив, змішавши основні пігменти з синтетичною смолою, а потім запікав роботи у печі.
Але хоча із усього, що я прочитала, я зробила висновок, що штучно зістарити картину і не залишити жодного способу це виявити неможливо. Є лише маленький шанс, що цього не помітять.
Але і простого імітування стилю художника буде недостатньо, щоб переконати покупця. Так само, як почерк унікальний для кожної людини, мазки пензля відрізняються від художника до художника. Кількість фарби на пензлі, довжина мазка та жест – усе це сприяє унікальному стилю художника. Хороший фальсифікатор повинен точно вміти визначити навіть найменший рух руки художника. Тільки тоді у нього все вийде.
Ну і після того, як картина вже готова, залишається найпростіше. Ну або найважче, залишається, коротше, вигадати переконливу історію походження картини.
Підроблений витвір мистецтва повинен мати правдоподібне пояснення його походження. Ланцюжок власності має простежуватися від майстерні художника до нинішнього власника. Тому багато фальсифікаторів використовують для своїх робіт те, що називається пасткою походження.
Пастка походження – це про твір, який не зберігся або навіть не існував, але міг існувати.
Наприклад, якщо згадати Хана Ван Мегерена, одного з найвідоміших фальсифікаторів ХХ століття, то у часи Другої світової війни він писав картини у стилі Вермеєра і продавав їх німцям за шалені кошти. А ті охоче сприймали їх за оригінальні роботи самого Вермеєра і нарадуватися не могли своєму щастю.
Насправді, щоб видати підробку за оригінал, багато не потрібно. Фальсифікатори вивчають біографію художника, стиль картини, коло покупців і музеї, в яких в теорії могла би бути картина, а потім вигадують переконливу історію, як ця картина звідти зникла. Найпростіший і найпопулярніший спосіб – це знайти такий період в історії, де контроль за об'єктами мистецтва був максимально слабким. Наприклад, дуже часто використовують періоди Першої і Другої світових війн для того, щоб пояснити, що саме за тих обставин зникла картина. І ясно, що ніхто сильно не парився з того приводу тоді.
Ну а далі документи. Ніхто не повірить у картину без паперів. Сертифікати автентичності, інвентарні списки, старі листи – усе це можна підробити. І усе це успішно підробляють. На спеціальному папері з відповідними чорнилами і навіть з вицвілими печатками. Наприклад, додають до каталогу старого музею новий запис, вписують назву картини, додають підпис куратора, який уже давно помер, і ніхто, звісно ж, це не перевірить.
Ну і нарешті свідки. Обов'язково знайдеться хтось, хто підтвердить, що бачив картину саме у тому місті, у тому році. І знайдеться такий самий експерт, який зробить висновок про те, що картина справжня. Робимо висновки. Переконливо піздєть – це теж мистецтво. Але Продати картину, яку ніхто ніколи не вивчав і не досліджував, може кожен дурак. Але не кожен дурак зможе продати, наприклад, Мону Лізу, тому що кожен дурак знає, що оригінал висить в Луврі. І от ми і дісталися до питання, заради якого мною створювалося, власне, це відео. Навіщо грабувати музеї, грабувати якісь відомі картини, якщо офіційно продати їх і заробити на цьому неможливо, а неофіційно дуже ризиковано, тому що є прям великий шанс попастися. Це відео почалося з історії, де кінцем тріумфального пограбування стала підстава від поліцейських. І таке пограбування, як ви розумієте, ну воно ж не одне.
У березні 1990 року музей Ізабелли Стюарт у Бостоні став жертвою найбільшого в історії пограбування. 13 творів мистецтва, вартість яких оцінюється у понад півмільярди доларів, були просто викрадені посеред ночі, а двоє охоронців сиділи у підвалі, зв'язані скотчем. Загалом було вкрадено 13 картин, серед яких найвідоміші роботи Рембрандта, Флінка, Мане, Дега і навіть той самий концерт Вермеєра, який вважається найдорожчим викраденим об'єктом мистецтва в історії і який так і не вдалося відстежити і повернути.
Зараз 2025 рік. Я вам нагадаю, якщо ви раптом забули, так от, 35 років пройшло з моменту цього пограбування. І тепер увага, за весь цей час у світі не було жодної згадки про місце знаходження цієї картини. Жодної. Ніхто не намагався нікому продати її якось публічно. Я не знайшла навіть інформацію про те, що щось подібне спливало у Даркнеті, і не знайшла інформацію про те, що хтось намагався комусь штовхнути копію під видом оригіналу у Даркнеті. Тобто, немає. А тепер увага, питання. Можете прямо в коментарях написати, як ви думаєте, скільки людей у світі зараз мають у своїх приватних галереях копії цього самого славнозвісного концерту, але свято переконані, що саме у них оригінал. Я думаю, багато. І скільки людей загинуло, намагаючись втюхати підробку, і це розкусили. Дохіра. Дякую, Саш, за конкретику, ти завжди могла дати чіткі цифри людям. І не забуваючи, заради чого я взагалі зібрала вас на цьому каналі, зараз ми розберемося, які методи допомагають криміналістам, правоохоронцям і експертам відрізнити оригінал від підробки.
За словами криміналістів, першим етапом у процесі виявлення підробки є дослідження походження. Використовують публічні та приватні записи, архіви, а також інші методи, які дозволять вистежити історію певної картини. Інколи переглядають листування, каталоги, чеки і навіть сам витвір мистецтва, щоб виявити будь-які ознаки того, що картина перебувала у когось на праві власності.
Наступний етап дуже банальний, але надійний, як швейцарський годинник, ну або як німецький мікроскоп. Саша майстер підводок, метод мікроскопії.
За допомогою оптичного мікроскопа, зокрема стереомікроскопа, який дає змогу отримувати 3D-візуальні зображення, можна отримати детальний огляд того, як фарба була нанесена на картину, і особливо можна побачити, якщо фарба була додана набагато пізніше. Натомість метод мас-спектрометрії дозволяє проаналізувати склад фарби і довести, наприклад, що в роботі використовувалися матеріали, яких не існувало за часів життя художника.
А тепер усі дружненько згадуємо про те, як кілька хвилин тому я говорила, що зазвичай підробки пишуть на старих полотнах. Так от це виявити допомагає рентген.
Наприклад, відомий британський художник і реставратор Том Кітінг, переважна більшість робіт якого у свій час були визнані за оригінали і розміщені в найвідоміших музеях Британії. Так от, його підробки можна впізнати, просвітивши рентгенівськими променями, тому що на кожній з них він залишав дуже нецензурні речі. І саме на рентгені це було помітно.
Але конкретно у цій історії навіть не це цікаво, пофіг на той рентген. Найцікавіше те, що Том особисто сам зібрав прес-конференцію, на якій заявив, що більшість бостонських музеїв сповнені підробками, його підробками. Да. Це ще раз доводить, що художникам не можна забороняти малювати, а йому забороняли, його двічі не взяли у художній інститут. До чого це призвело? Дякую. І це, до речі, не перший і далеко не останній художник, який опинився на лаві підсудних таким дебільним чином.
Лотар Мальскат отримав доручення відновити середньовічні фрески у церкві Святої Марії, які були знищені в Німеччині під час Другої світової війни. Але коли він прибув у церкву, то помітив, що ці фрески були настільки сильно зруйновані, що відновити їх не зміг би ні він, ні будь-хто інший, тому він вирішив зробити нові. Але у нього вийшло прям надто добре, і люди були надзвичайно задоволені, що картини повернулися. Пізніше Мальскат намагався пояснити, що це не відреставровані роботи, а підроблені, але ніхто не вірив, що робота насправді його, тому йому довелося піти на крайні заходи. Він подав до суду сам на себе, щоб довести, що він винен у підробці цих середньовічних фресок, і він сам приніс у суд докази проти себе.
І це все було би дуже смішно, але в результаті, за оцінками експертів, його підробки оцінили вартістю у 15 мільйонів євро на сучасні гроші. І чоловіка приговорили до 18 місяців ув'язнення. Да. Ви дивилися український кримінальний контент? Ні, стоп, ви не дивилися. Спочатку треба розкрити головну інтригу випуску. Картина на 137,5 мільйонів баксів – оце. Друга картина, її намалював штучний інтелект. А картини, яку малювала 4-річна дитина, тут взагалі немає. Цю картину малювала я. На конспекті з кримінального процесу, до речі. І якщо ви думаєте, що окрім як сидіти і болтати на камеру я більше нічого не можу, то правильно думайте, судячи з цього шедевру. Ви дивилися український кримінальний контент на каналі Коханка Шерлока. Я чекаю від вас вподобайку і коментар, і обов'язково поділіться цим відео зі своїми друзями, якщо... Ну, просто поділіться. А я чекатиму на вас у наступному відео. Пока!